Готували
Перемогу де ви зустріли?
перемогу в Австрії. В Австрії.
В Австрії, там же ж, да?
Що цікаво, що, да, нас 28 квітня ми вийшли з бою, вже 28-го, останній день боїв у нас був. А тоді вже ми, ну, рядом було фронт, ми ж на фронті знаходимося, не десь, та там 5 кілометрів від нас йде фронт. А ну ми стояли вже як в запасі. І що цікаво, що про те, що закінчилася війна, я почув раніше всіх в полку. А як це трапилось? Не дозволялось нікому тримати ж радіоприймача, це всім відомо, але радіоприймач був у політпрацівників. Ну, вони жили всі в одній же кімнаті, як ви казали, політотдел, це не політвідділ, а окремі працівники. І от я зайшов до них з вечора 7 числа і став слухати радіо. Ну, звичайно, радянське, мабуть, і не доходило, слухав чиєсь, але на російській мові. І я почув, що війна закінчена, підписаний мир. Якби я це став комусь казати, то мене б зразу забрав би уповноважений СМЕРШа. І я нікому не сказав, що війна закінчена, підписаний мир. А потім виявилося, що дійсно в французькому, чи, мабуть, французькому місті був підписаний мир, але тільки підписала його одна сторона. А Радянський Союз категорично настояв, що це невірно, що мир повинен бути підписаний в Берліні, і Радянський Союз основну роль відіграв в цьому, і він повинен підписувати в присутності всіх інших країн. І це вже потім було зроблено під Берліном.
Ну, я би хотів, щоб ми перейшли трошки про форум, сказали буквально два слова. В якій секції от ви були і що ви, виступаючи, говорили?
Ну, я не знаю навіть, як вона називається, ця секція, перша секція. Випадково я туди попав, бо там не хватило місця, куди я йшов, в третю секцію. А що я сказав? Я, верніше, треба сказати, що я ще не встиг сказати. Я дещо сказав про те, що влада безвідповідно відноситься і до рішень судів, і до своїх рішень, і до наших прохань. Оце основне.
Це стосовно звань героїв чи стосовно чого рішення суду?
Ні. Рішення суду я мав на увазі стосовно пенсії. От.
А, оце ветерани звертаються в суди і суди не вирішують те, що...
Да. Або не беруть, або
Так.
або там починають у мене путаниця багато разів із суда в суд йшли, моє переходило.
Ну, ясно.
Дуже багато порушень в судах. Їм указують, що вони починають щось інше казати. Ви ж неправильно зробили. Вони По-іншому відповідають. І зараз моя заява знаходиться в Європейському суді з цього приводу.
Прав людини. Прав людини.
В Європейському суді з прав людини з приводу цієї пенсії. Що це теж дурниця, як це так не...
І ви вимушені були дійти вже аж до Страсбурга, да?
Але вимушено, да, як це так, що я не мог в своїй державі отримати, хай і відказ, але мотивований, тоді я зрозумів би.
Так. Угу.
Оце я сказав. Потім я сказав ще,
Ну, добре, а що ви не встигли сказати? <laughs> Там
а не встиг я сказати, мені хотілося сказати, але замало часу було, 5 хвилин на виступ дали мені, а здається, що я за хвилину говорив. Що я не встиг сказати? За мову хотів сказати. Я і трошки сказав навіть, що російська мова у нас переважає, вона домінує. І чомусь представники російської, ті, що володіють російською мовою, ті, що нею користуються, по-перше, вимагають більшого, а саме не виконують навіть Конституцію, бо по Конституції ж і по законам кожен має право говорити, якою він хоче, але не скрізь, бо виступаючи на сесії Верховної Ради, вони повинні говорити українською мовою. Я допускаю, що хтось не може говорити українською мовою. Я допускаю, хай каже російською. Але ж є такі депутати Верховної Ради, які прекрасно володіють українською мовою, але на сесії виступають російською. Даже оцей генеральний секретар, чи як він називається, Компартії, він дуже часто виступає російською мовою.
Петро Симоненко.
Петро Симоненко. Йому треба знати, що на сесії виступають мовою держави, а не якоюсь іншою. Хай він користується в інших випадках російською, це його право теж. І я не можу йому на це вказувати. А дехто...
Зрозуміло. А ось ви не були на секції, там була інша секція з питань історичної спадщини і історії.
Ні, там не вистачило місця.
А от хотіли б ви там виступити?
Ну, звичайно, хотів.
Бажання було, так?
Ну, звичайно.
А про що б ви хотіли сказати?
Ну, хотів би, що я сказати, що таке.
Ну, от я був на секції, там полеміка йшла, знаєте, про примирення. І у кожного свій погляд. От ваші погляди на примирення.
І я про примирення хотів все, тільки зараз в мене з голови якось випало. І я про примирення. Мої погляди такі, що, по-перше, то була війна, і там волею чи без волі все було. Все було. Але ж треба мати на увазі, що так звані, так що називають їх бендерівці, я такого слова не застосовую, але так як вони кажуть, то я це скажу. Не йшли на Москву, не йшли на ще якесь місто російське і навіть на українське не йшли. Вони захищали свою територію, свою землю, бо наші, як перший раз попали туди, дуже багато наробили шкоди і вже знали, що буде, як прийде Червона армія. Тому вони захищали свою територію. Вони захищали і від німців, і від радянських військ. Бо оце, що я особливо хотів сказати. Оце особливо хотів я сказати.
Ну, от як ви думаєте, от сьогодні може відбутися примирення? Ваш погляд, не відбудеться.
Ні, не відбудеться. Бо росіяни, тобто я хочу сказати, ті, що вважають себе російськими, а знаходяться на Україні, вони настроєні дуже агресивно, вони не хочуть ніякого примирення, їм тільки хочеться воювати.
А ви коли-небудь спілкувалися з вояками УПА в своєму житті?
Ні, не доводилось.
Не доводилось.
Не доводилось.
А хотіли би хоч раз зустрітися і відчути безпосередньо цих людей?
Ну, звичайно. Ну, звичайно. Да. Що я, правда, хотів сказати, що пропаганда була така, що я в ті часи був теж настроєний проти УПА. І якби мене послали проти них воювати, то я б воював би так, як положено. Але ж це тільки прийшло до мене, до мого розуму після закінчення війни, коли все проаналізував, коли все побачив, от тоді зрозумів, що не те.
Ну, так.